Сьогодні ми будемо обговорювати ось ці такі недоїдки, які вони круті, класні, офігенні, і для того, як взагалі жити спокійно і не тужити, і певні нюанси стосовно того, що ось це щаслива утопія – це гамно собачі. Або ось ця історія про те, що ми щось плануємо і хочемо так ідеально-ідеально все розпланувати, до всіх якихось нюансів підготовитись, а потім сидимо в повній сракі. Або ось ця така історія, коли ми от реально от досягли ось цієї, цієї такої жаданої цілі, а потім людина сидить в депресіях, ридає, страждає і плаче. І ми якраз будемо обговорювати, чому не до це круто, це офігенно і потрібно жити і насолоджуватися тим, що є, і приймати те, що є. Це відео буде дуже корисно саме тривожникам, які безмежно люблять все проконтролювати, пропланувати і йдуть ідеально, ідеально якось хочуть прожити до ось цього такого ідеального кінця вони хочуть прийти, а потім розчаровуються. Тому що найкайфовіше саме бути в ось цьому такому стані, коли ти кон-, ну, кожен день собі проживаєш, все хорошо, все в тебе чудесне і завжди залишаєш ось цей такий смак не до. Я трішки недообнімала свого партнера, я трішки дещо не допрацювала певну роботу, я трішки десь кудись не дійшла, я трішки десь щось не доїла, я трішки десь щось не доспала. І тоді ось ці п'ять-десять відсотків дають певну таку напругу, певний драйв, певне щастя від цього всього, що відбувається. І ось це відчуття не до, воно дуже кайфове. Я вам кажу, мої кохані любимі тривожники, і це нормально, коли ми дещо не до. Тому що в б'юті-індустрії ось ці такі якісь недоліки, вони навпаки роблять нас якимось унікальними, цікавими, неординарними, і дуже сильно людям хочеться на нас дивитися. Або історія про те, що ми не доспали, і тоді наш організм компенсує ось це недосипання якимись геніальними ідеями. Або ось ця така історія, що ми трішки не доїли п'ять-десять відсотків, і тоді наш організм має сили, має ресурси, починає певне відновлення, певну роботу стосовно того, що в нас є пролив енергії, в нас є сили ще щось зробити. Ми не обіжравшись, там не лежимо попід <laughs> диванами, а може ми не їлись. А ми якраз такі живчики і можемо далі жити. Ось ця історія цілей дуже важливо, коли ви ставите собі якусь конкретну ціль, там заробити мільйон доларів. Ви маєте чітко розуміти, а що буде далі. Тому що дуже часто ми ось такі, ага, ми поставили собі ціль, ага, ми її досягли, і потім психіка от трішки пораділа, а що далі? І коли психіка не розуміє, що буде далі після досягнення цілей, Тоді психіка починає все дальше, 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 дальше йти від цієї всієї цілі, тому що її лякає той факт, що як тільки вона досягне ось цієї цілі, то тоді життя завершується. І тоді якраз дуже багато людей, от вони поставили собі ціль, от проломили свою психіку, прийшли до цього якогось такого ідеалу і все, бац, у них депресія. Вони не розуміють, що їм далі робити, як їм далі жити. Це особливо, що можна побачити в дорослому такому, в дорослих поколіннях, які от прожили, от, от вони йшли все своє життя ось цієї цілі. От всього себе віддавали якійсь такій цілі, а потім сидять на пенсії і не розуміють, що взагалі далі жити, як далі жити. Ось цей такий кризис після досягнення цілі, він дуже болючий, він дуже дискомфортний. Тому, коли ставите ціль, рекомендовано думати, що буде далі, як ви далі будете жити, щоб ваша психіка розуміла, що у вас є постійний якийсь поток геніальних ідей. Ви кудись йдете, ви щось будете робити, життя буде продовжуватися після досягання тієї чи іншої цілі. Ось це, ось це відчуття не до, воно дуже кайфове. Воно кайфове тим, що з однієї сторони я йду кудись, я маю насолоджуватися тим, що відбувається. Я приймаю те, що відбувається. І в той же час я знаю, куди мені йти. І коли я знаю, куди мені йти, моїй психіці спокійніше. Набагато комфортніше. Це така здорова психіка, яка спроможна отут і зараз пожити, в той же час трішки залишити, трішки на завтра якийсь прикольненький десертик. Знаючи, що завтра в мене буде сила, в мене буде мотивація, наприклад, прокинутись раніше, щоб з'їсти цей тортик, або прокинутись раніше, щоб доробити свою роботу більш свіжішою головою, більш такою геніальнішою головою. У мене є мотивація йти завтра на роботу, тому що я трішки дещо не допрацювала. І ось це не до, це класно, це нормально. З вами все нормально, коли у вас є ось це не до. Уже проблеми, іде певний дисбаланс. Коли ви перегибаєте, коли ви чересчур сильно йдете кудись, і тоді ви себе гнобите, себе чмирите за те, що ви кудись якось сильно масштабно хочете побігти, порватися, і тим самим собі дуже шкодите. Тому це нормально, коли є відчуття не до. Воно вас буде стимулювати далі жити, далі продовжувати цей весь шлях. От. На що би я ще би хотіла звернути увагу, не скажу. Тож ставте лайки, підписуйтесь і <laughs> залишаю, певне, не до для роздумів. Можливо, ви напишете якийсь свій коментар, можливо, якусь ідейку, можливо, у вас щось ось таке геніальне. Тому що я хочу просто зняти це відео, акцентуючи увагу на тому, що не до – це нормально. Воно коли п'ять-десять відсотків, Воно вам дає навпаки ще певних ресурсів. Це певна компенсація. Ось там десь трішки не до, тоді йде певна компенсація. І ви дозвольте ось цій компенсації від організму, від життя проявитися у вас, заявити про себе. Тому що ми ніколи не будемо в ідеальному світі. Ми ніколи не будемо ідеальними. Це нормально, що ми трішки не до. І це кайфово. І якраз це відео про те, що це кайфово мати ось ці всі недоїдки, десь там їх залишити, а потім трішки пізніше ними поласувати. Це кайфово. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. До речі, це моє власне таке бачення, це тут моє все суб'єктивне, тому ось цей ефект не до, це моє. Мені просто в голові вночі прийшло, коли я не могла заснути. Е? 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 Е?